Партнером нашого випуску є інтернет-магазин «Мастершина», великий вибір шин та дисків, а також корисна інформація для всіх наших підписників, що по промокоду «Вісла» ви отримуєте 20% знижки на всі послуги шиномонтажу в центрі Києва. Всім привіт! Мене звати Віталій. Сьогодні хочу з вами поговорити про еволюцію зарядних станцій в Україні, з чого ми з вами починали декілька років тому і до чого ми прийшли на зараз, на червень 2023 року. А починали ми з вами з таких повільних публічних зарядних станцій потужністю 6-7 кВт на годину. А на зараз, на червень 2023 року, вартість становить 8-9 гривень за кіловат, в залежності від мережі зарядних станцій. Це мережа Ionity біля магазину Фора. Вони заключили договір з Форою, і дуже зручно те, що біля кожного, практично біля кожного магазину вони є. І ви можете, коли ви гуляєте по магазину, займаєтесь своїми справами, підзарядити свій електромобіль. Звичайно, не дуже добре, що вона повільна, але надалі ми покажемо з вами, до чого ми прийшли на зараз, який був у нас проміжний етап і яка зараз ситуація в містах, які є потужні зарядні хаби. Одна з еволюційних складових те, що в наших правилах дорожнього руху прийняли закон, який дозволяє штрафувати людей, які, ну от, наприклад, таких от людей, які розміщують свої автомобілі з ДВС на місцях для зарядки електромобілів. Почали маркувати зеленою краскою, те, що це місця для зарядки для електромобілів. Ну, ця машина стоїть нормально, я так для прикладу сказав. Паралельно з встановленням повільних зарядних станцій і одразу після них почали встановлюватись зарядні станції такого типу потужністю до 50 кВт. Вони одиночні, тобто вони стоять одна в одному місці. Зараз ми знаходимося на заправці ВОК. Вони, звичайно, вже більш потужні. Автомобілі, електромобілі заряджаються набагато швидше, але з мінусів те, що вони одиночні. І якщо заряджається якийсь авто, вам потрібно чекати його закінчення зарядки і потім ще чекати, коли ви зарядитесь. І зараз ми їдемо в найбільший зарядний хаб в Україні. Зараз будемо його знімати. Приїхали на вулицю Іллєнка, найвища телевежа в Україні і найбільший по кількості і по потужності, мабуть, зарядний хаб в Україні. 4 зарядні станції з трьома портами. Порт Чадемо, дуже важливо для володарів китайських автомобілів, порт GBT, ну і, звичайно, порт CCS.
Потужність 80, 160 кВт. 4 зарядні станції. Багато місця, зручне розташування буде дуже корисно для тих, хто не має зарядної станції вдома, для власників електромобілів. Є можливість резервування. На першій зарядній станції потужність JBT 160 кВт, CCS також 160 кВт, на інших CCS 160 кВт і CHAdeMO і JBT по 80 кВт потужність. Ну, досить серйозна потужність. Я ніде не зустрічав роз'єми з потужністю 160 кВт для китайських електромобілів JBT. Це для них буде дуже зручно. На кожній зарядній станції може заряджатись одночасно два електромобіля. Не знаю, яка буде потужність, мабуть, трошки менша, ніж заявлена. Компанія ND Group виробляє такі зарядні станції, до речі, знаходиться в Україні. На міжнародному ринку, я читав, вони в Казахстан поставляють зарядні станції. Вони досить тихі, не такі, як Auto Enterprise, шумні. Я вже трошки зарядився, хвилин 10 зарядив свій електромобіль. Нічого не чутно, зарядна станція тиха, ніякого дискомфорту немає. Оператором цього найбільшого зарядного хабу є компанія go tou. Єдина компанія, в додатку якої ви можете резервувати час для зарядки. Я вважаю, що це дуже зручно. Жодна компанія, жодний оператор зарядних станцій такої послуги не пропонує в Україні. А також ви можете користуватись роумінгом в мереж зарядних станцій за кордоном. Я зроблю скрін, де можна бачити список всіх зарядних станцій, які підтримуються оператором go tou. На цьому будемо завершувати наше відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі, пока-пока.